Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами відправимося на Північний полюс. Північний полюс – це крижана пустеля, тому ця частина землі пофарбована в білий кольор. Океан в цьому місті майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає триповерхового будинку. На північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями. На північному полюсі завжди дуже холодно і взимку, і влітку. Як, дітки, ви думаєте, чи можемо ми когось зустріти на північному полюсі? Відгадайте загадки, щоб дізнатись, хто живе на північному полюсі. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди. Виходжу часто я з води. Умію плавати, пірнати. А як його, малята, звати? Так, це білий ведмідь. Білий ведмідь – сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрито білим довгим хутром. Тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитись у воді. Давайте дізнаємось, хто ще живе на Північному полюсі. Він з гіллястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний? Правильно, олень. Вірно. Північний олень чудово почувається серед суворої північної природи. Його тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. Ще одна загадка. Невеличкий хижий звір. На лисицю схожий він. Хто це?
Так, це песець. Насправді, ця дивовижна полярна тварина, песець, аж ніяк не є родичем лисиць. Полярною ж лисицею його прозвали лише за те, що він зовнішнім виглядом схожий з хитрою лисичкою. Наступна загадка. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це? Здогадались? Це морж. Правильно. Ці величезні, незграбні тварини живуть переважно біля берегів і рідко подорожують далеко. Морж має великі та потужні ікла. Вони потрібні йому для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином здобувати собі їжу. Велика та не кит, з плавником та не акула. Хто це? Це косатка, одна з найвідоміших тварин у світі через свій розмір та чорно-біле забарвлення. Є на півночі тварина, ласти, голова і спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається, рибу їсть ізо дня в день, ластоногий звір. Тюлень, вірно. Тюлені – відмінні плавці, які можуть довгий час знаходитись у воді. Цікава форма тіла дозволяє їм гарно плавати та пірнати. Ще одна загадка. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Подумайте. Так, це полярна сова. Могутня полярна сова – найнебезпечніша із крилатих хижаків півночі. Безшумний політ, абсолютний слух і гострі пазурі роблять її смертельно небезпечною для будь-яких тварин, які поступаються їй розміром і потенційно придатні в їжу.
І остання загадка. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Пінгвін, вірно. Пінгвін – дивовижний, унікальний птах. Він зовсім не схожий на тих птахів, яких ми бачимо на вулиці кожного дня. Виглядають пінгвіни дуже незвично. У дорослої птиці товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які допомагають дуже швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі скоріше на ласти і також пристосовані для швидкого пересування під водою. От, дітки, ми з вами і познайомились з тваринами, які живуть на півночі. Всього вам найкращого!